Постріл!
Де би не воювали, ми воювали як за своє. Але, знаєте, так як у прислів'ї, вдома і стіни допомагають. Тому тут серце б'ється трішечки частіше.
Рідний край, Липці. Рухаємось вперед. Все буде Україна.
Вітаю! Мій позивний «Білий», я командир третього батальйону оперативного призначення, третьої бригади оперативного призначення «Спартан».
Задача виконана. Населений пункт Момотова та Кутузівка від під та окупантів звільнена.
Звільнено. Слава Україні!
Героям слава!
Я не був кадровим військовим, весь свій шлях пропрацював у спецпризначенцях, але Національної поліції. Коли почалось повномасштабне, повномасштабне вторгнення, то я безпосередньо був правоохоронцем.
Это легендарный командир.
Витіше.
Это просто легендарный командир. Я его люблю. Да, подойдите вот так, за бетер, за бетер.
Відрядження був у Києві, і саме там о четвертій ранку мій побратим мені подзвонив і сказав, що, друже, почалась війна. Я, недовго думаючи, перші речі скинув і одразу сів на машину і помчав до Харкова. Третій день війни, всі знаємо, школа, сто тридцять шоста, якщо я не помиляюся, на вулиці Шевченка. Там я зі своєю групою з самого ранку перші прийняли бій. Ми були штурмовиками. На той час я зі своєю групою, ми були просто штурмовиками, я командир штурмової групи був, мої хлопці просто бійцями. І ми весь шлях цей почали безпосередньо, я кажу, з Харкова, Харківська область, потім Куп'янськ, Сватівський напрямок, це Луганська область, звідти поїхали Лиман, Кремінна, з Кремінної переїхали на Донеччину.
Бля, твориться рідний край. Страждає. Разом до перемоги.
До війни я дуже багато займався спортом, я займався змішаними єдиноборствами. Я виступав на національному рівні, безпосередньо за наше головне управління, був у спорткоманді, ну, багатий проміжок часу, там десятки років. Тобто спорт завжди допомагає, бо спорт, перш за все, загартовує тебе, загартовує фізично. Якщо ти добрий спортсмен, ти всі навантаження, як тобі б не було б важко, ти все переносиш стойко, ти більш становишся морально окріпшим. Для спорту ми завжди знаходимо час. Куди би ми не приїжджали, ми робимо такий міні-спортзал, де може кожен прийти і позайматися, якщо в нього є бажання і час.
Війна не повинна заважати підтримувати себе у формі, бо спорт – це життя.
Є три правила – це людяність, чесність, ну і одне з найголовніших – це порядність. Оці три правила, які, мені здається, в будь-які часи вони повинні бути завжди на першому місці. А гасло, гасло – це нашої бригади, об нас ламається ворог. Це наше гасло. Так як я піхотинець і також ходжу ногами, то моя любима зброя – це автомат, я його знаю, і він ще мене ніколи не підводив. Тому, ну от, напевно, автомат – це моя найулюбленіша зброя.
Так буває.
Не те, що улюблена, а те, що я дочитав перед самою війною, це був портрет Доріана Грея. А на війні, на війні, що, на війні і так багато читаємо різних нормативні документи, статути, закони, інструкції, що все, що виходить. Тому, скажімо так, наша література, вона вся згуртована навколо роботи.
Очередной рубеж і очередная победа. Це один із початків їх кінця. Смерть клятим ворогам.
Мрія після війни, не знаю, як і у всіх мрія, не мати таких сусідів. І коли ми навіть переможемо, що через декілька років або десятки років це знову не повторилося, бо наш ворог і сусід на це здатен. І дуже, дуже, дуже хочеться і мрію про те, щоб наші діти і діти наших дітей ніколи цього не пережили. І це мрія.